Всім привіт! У нас сьогодні з вами для початку буде невеличке відео, трошки Індії, і я покажу гірський кришталь з Таїланду. У 18 розмірі є в мене красивий комплект з аметисту. Це аметист уже останній, поки аметистів не буде. Тут красивий сам камінець, і сам колір темненький такий. 3300 гривень, 83 долари вартість набору, сережка і каблучка. Тут у нас камінець приблизно 16 мм, але вони такі, здаються, крупні. Вага однієї сережки 5,2. По розміру, по масштабу можна сказати, що середній. Наступний комплект гірський кришталь і сапфіри, 19 розмір, одна сережка тут вагою 6,9, важкенька досить така. Цей у нас 4700 гривень, 120 доларів. Гірський кришталь та сапфіри. Досить незвичне поєднання, але, в принципі, мені здається, це цікаво. Бо сапфіри в оточенні індійські я ще не бачила. Можна окремо придбати, наприклад, каблучку або, може, й сережки. 19 розмір. Вага каблучки 8,4. І комплектик трохи менший, 3300 гривень, 84 долари. Ось такий мікс. Топаз, хризоліт і цитрин. Довгенькі такі сережки. Вага однієї 4 грами. Він не крупний, не важкий. І не крупний, точніше. Все разом 4 см або 4,5 разом зі штифтом. Ось такі красиві камінці. Просто цікаве поєднання, не знаю, може красивіше було, якби аметисти були. Але в нас, в принципі, багато було аметисту, тому я думаю, краще поки що так.
Далі хочу показати гірський кришталь Таїланд, 18 розмір. З хризолітами по краям. 28 карат наш гірський кришталь такий різьблений. 1800 гривень, 45 доларів. От, я трохи помилилась, сказала, що це комплект, але тут зовсім по-різному зроблений камінь. Вага однієї сережки 8,7. Бачите, тут, хоча, в принципі, може і підходить. У чорному родіюванні сережки у нас. Ось так. Вартість сережок 2300 гривень, 59 доларів. Трохи, може, і є якась різниця, але в цілому дуже красиво. Різьблений гірський кришталь і ще, я сподіваюся, що у нас буде підвіска. Ще б мені сюди хотілося б додати хрестик з хризолітами. От, він би і до нашого першого індійського набору підійшов, і сюди цікаво, того що в каблучці хризолітики. В принципі, то вже вам вирішувати. Щось мені захотілося просто показати разом. Хрестик досить крупний, не важкий. 5 грамів, 1500 гривень, 38 доларів. Чорний родій і позолота. Зараз ще ми його з вами переміряємо. В сережках камінці 55 карат. Так, тут у нас 28 карат. Це у нас прикраси каблучка гірський кришталь без покриття, індійський без покриття. Тут у нас чорний родій, хрестик. 6 на 4 хризоліти. Якщо самі хризоліти 3,5, повністю довжина 5 см з вушком. Крупний, красивий, зелений, літній. Так, це в нас буде таке маленьке відео з двох частинок, і іншим відео я хочу познімати прикраси з Таїланду, так що дочекайтесь, сьогодні ще буду з вами на зв'язку. Всім дякую за перегляд цього відео, бажаю гарного дня, до побачення.
Чорний красиво виглядає.